Відважні українські герої продовжують йти вперед і вибивати ворога з рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять друге листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали триста двадцять тисяч шістсот сімдесят осіб особового складу. Лише за добу захисники ліквідували вісімсот п'ятдесят окупантів. Танків ворога спалено вже п'ять тисяч чотириста сорок шість штук, за добу сім. Бойових броньованих машин армії Р Ф знищено десять тисяч сто вісімдесят вісім штук, чотирнадцять за добу. Артилерійських систем успішно збито сім тисяч сімсот шістдесят дев'ять одиниць, за минулу добу сімнадцять штук. Ер Ес Зе Ве знищено вісімсот дев'яносто дев'ять штук, засобів Пе Пе О Второї армії міра вдалося знищити п'ятсот вісімдесят дев'ять штук, за добу один. Літаків рашистів приземлено навіки триста двадцять три штуки, гелікоптерів ворога вдалося спалити вже триста двадцять чотири одиниці. Ворожих Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня збито п'ять тисяч сімсот вісімдесят чотири штуки, за добу тринадцять. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, збито одна тисяча п'ятсот шістдесят чотири штуки, одну за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять дві одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено десять тисяч сто п'ятдесят дев'ять штук, двадцять п'ять одиниць за добу. А ворожої спеціальної техніки українським воїнам вдалося ліквідувати одна тисяча сто п'ять одиниць, сім за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям, слава Україні!